Привіт, друзі! В сьогоднішньому відео я вам нарешті покажу, де ми живемо в селі, куди ми переїхали півроку тому. Зроблю рум-тур нашої маленької квартирки, як живемо, де, скільки коштує. Все вам розкажу тут. Я надіюсь, вам буде до вподоби це відео. Ви відразу можете ставити вподобайку, щоб підтримати мене. І поїхали дивитись. Відразу вам скажу, що знайти класну квартиру тут, в селі, де ми живемо, не так вже і легко, тому що багато квартир таких, знаєте, було старих. І якщо зрівняти з тими квартирами, які в нас були в Василі, де ми раніше жили, хто не знає і хто не дивився мої минулі відео, можете подивитись, ось тут десь буде. Ми їх побудували і зараз їх здаємо. А чому переїхали більше на північ на Аляску? Через роботу чоловіка. Йому дали дуже класну роботу, яка йому подобається. Мені зараз не знаю. Ну, я нічого не маю проти роботи, я просто маю проти зими на Алясці. Бачите, кінець квітня, 20, яке сьогодні число, і ще сніг лежить. Але, ну, що маємо, те маємо. Тож, щодо квартир. Взагалі, я знаю, що на Алясці не дешевий рент, і тут досить дорого коштує взагалі щось побудувати через те, що багато речей відправляють через океан чи через Канаду, щоб щось побудувати. Наприклад, з Канади беруть дерева. Зараз ми знімаємо трьохкомнатну квартиру. Мені щось в ній подобається, а щось ні. Ви будете все бачити зараз згодом. Почнемо з того, що розташування цих квартир мені прям дуже подобається. 2 хвилини, наприклад, і я в школі вже Джему відправила. 2 хвилини до школи. Ну просто клас. Ну, на машині 2 хвилини. Пішкаря тут ніхто не ходить, на жаль. Хоча, знаєте, хотілося би. Також 3-4 хвилини і в одному магазині, і в іншому магазині. Коротше, це прям епіцентр, так би мовити, села. Ну як села? Тут живе приблизно всього-всього 15 тисяч людей. Ну, 15 тисяч, вони розкидані, всі ці люди. Почнемо з того, що це триплекс, три квартири. Ну, ми це розуміємо. Ми знімаємо одну частину. Пішли. Відразу скажу мінус, який був для мене взимку. Ну, не тільки для мене, і для чоловіка. Тут всього один гараж для однієї маленької машини. Моя от машина ось ця ледь-ледь-ледь влазила в той гараж. Мама рідна, як я мучилась взимку. Іллі машина завжди стояла на цьому місці, на подогріві, тому що бувало таке, що вона не включалась через сильний мороз, через мінус 30. Тощо, оце великий мінус. Ну, гараж ви ще побачите. Поїхали.
Відразу, як ми заходимо, є шлях на другий поверх і шлях по коридору вниз. Що мені відразу не подобалось, це те, що тут взагалі ніякого шкафу немає. Оце прям дуже великий мінус на Алясці. Уявляєте, у нас скільки теплого одягу, а немає куди складати цей теплий одяг. Ну, якийсь маленький шафу якусь треба було мати. Так само і для взуття. Я потім покажу, де ще в нас взуття лежить, але ну це для мене прям катастрофа була. <laughs> Якось вижили. Йдемо по коридору сюди. Ще, якщо зрівняти з нашою квартирою минулою, в нас перший поверх був великий, а другий менший. Тут навпаки. Тут менший перший поверх, а більший другий. <laughs> Да. Це аля моя кладова. Ось тут лежить все, що я хочу сховати. Навіть мені <laughs> страшно її відкривати. Але ну тут і їжа, і pantry, це там їжа, і всі кухонні прилади. Трішки тут stuff а, їжі, не сильно максимально <laughs> все показано, щоб люди розуміли, що ну тут щось лежить. Ось це місце, ось ця кладова просто для всього, тому що мінуси, я сказала, тут немає більше таких місць кладових, де складати речі, шафів різних. О. Ідемо далі. Тут відразу йде гараж, але потім його покажемо. Ну і відразу заходимо в зал. Туалет, раковина є. Досить проста, але класно, що багато полиць є де складати. Бо в моїй квартирі там було досить маленьке приміщення з туалетом, хто пам'ятає, тому це набагато більше класно. І відразу йде їдальня. Пам'ятаєте, у нас був такий стіл, ми робили його, потім ми його продали, і ми знов таки саме зробили вже тут. Купили в Home Depot цю доску і купили ножки на Амазоні. І все. Мені подобається набагато більше ось ці стільці, тому що їх можна помити. Вони шкіряні. Діти щось заляпали, я швиденько ганчіркою протерла, і вони вже чисті. Ну, набагато-набагато краще, ніж, пам'ятаєте, в нас були сині. Як їх треба часто було драяти. Мені дуже подобається цей стіл. Якщо б ще раз купляла, я би ще раз так, напевно, купила такий, ну, прикольний. Також тут відразу є дитяча така шафа, можна сказати. Тут, в принципі, все, що діти роблять, чим діти займаються, фарба, малювання, різні ігри. В нас зими великі, багато всього треба. І відразу тут є вихід на backyard, називається, на задній двір.
Тут Фелікс грається, і ви бачили, я тут знімала на початку. Нічого цікавого, але класно, що хоч щось є. Зараз буде найбільший мінус цієї квартири, напевно, який ми вважаємо. Щось іде зараз мінуси-мінуси, але потім на другому поверсі будуть плюси-плюси, ось побачите. Ну і ця кухня, яка вона маленька. Люди добрі, тут коли ми з Іллею двоє хочемо щось зробити, ну це неможливо. Дивіться, отут, наприклад, Ілля стоїть, щось готує. Отут в нас щось теж стоїть, їжа чи що. А де мені стати? Де мені стати готувати? І це дуже-дуже дуже некомфортно. Ця кухня точно не для сім'ї, у кого є діти, напевно, <laughs> мені здається. Тому що ще дивіться, якщо ви пам'ятаєте, яка велика в мене була кухня там, в моїй минулій квартирі, там було багато полиць, багато місць було, щоб щось покласти. А тут, от приклад, дивіться, тільки три тумби такі, шафи, де відкривається і може посуд лежати. Ось тут тільки каструлі і ну це, і все. А там крупи є різні, каші різні, ну і все. Навіть не буду відкривати, а то страшно. Зараз посипеться. Тут медицина і це все. Що? Каву? Бери каву. Це я сьогодні йому купляла <laughs> какао. Да? Coffee, coffee. Він думає, що це coffee. Кава. Тут посудомиючна машина, тут піч. До речі, в цьому селі немає газу. І всі-всі пічки, вони на електриці. Ну, тут також це на електриці. Ілля, до речі, думав купити тут такий island маленький, острів. В Costco, бачили, продається, який може їхати, їздити і кудись ти ставити можна на інше місце. Але я економна, сказала, ага, я вже почекаю ще трішки до нового дому. Ну і тут зала. Цей диван, бідний, в нас стільки вже пережив. І тут стояв, і там стояв, і тут стояв. Телевізора в нас не було, ми його купили через декілька місяців тільки як заселились. Отут, де він стоїть, мені не подобається, але Ілля, йому подобається щось дивитись. <laughs> В наступному своєму домі я хочу такий вже угловий диван, великий, щоб можна було так лягти всією сім'єю на одному дивані. Тому що коли ми цей купляли, в нас тільки маленька Джема була. Ми його, до речі, купляли в Costco за 900 доларів. Я це пам'ятаю. А тепер ми навіть тут не можемо разом ніяк поміститись. Ну, я думала ще один купляти, а такий самий, але потім думаю, ні, краще інший. Ось цю, до речі, лампу я купила взагалі так дешево за 40 доларів на Амазоні.
Ти включив Paw Patrol? Сам включив, дивись, може включати. Чого її купила? Тому що взимку тут так темно, люди добрі. Маленькі вікна тут на першому поверсі, і світла, ну, майже не було, щоб щось читати. Ну, коротше, тут гараж на одну машину. Ось тут стояла моя машина, ледь-ледь сюди поміщалась. Ось ці всі коробки, це треба спалити. Це Америка, тут Амазон, ось такі коробки. Відразу бокси присилає, ти потім не знаю, що з цими коробками робити. Ну, коротше, ми палимо потім, як коли нас збирається. Ідемо на другий поверх. Єдине місце, де є килим, це на сходах. І мені, до речі, це подобається. Мені не подобається, коли килими є в кімнатах, тому що пиль в них ховається, і дуже вони такі пильні. Коротше, мені не подобається. Тут головна дорога, це ми з Іллею малювали. Я хотіла сюди повісити, я забула. Тут речі, які віддавати, відразу складаю. І тут Фелікса кімната. Ох, скільки тут вже було всього. По-перше, дивіться на цей килим в слаймі, потім ще в чомусь. А потім Ілля купив йому ще один килим, щоб він грався машинками. Щось він не дуже грається саме на цьому килиму. Хоча йому подобається гратися Джемина Барбі. Він тут грається всіма машинками. Тут в мене були підписані всі, наприклад, м'ягенькі іграшки, тут машинки, там конструктор, ну, все було підписано. В принципі, треба багато іграшок, тому що, ще раз кажу, в нас довга зима, довжелезна. Знаєте, вам може здатись, що дуже багато іграшок ми купляємо, але насправді багато іграшок ще залишається, коли там від Джеми. Наприклад, ось цю кухню ми купили Джемі, коли їй був рік. Рік і декілька місяців. Їй вже 6. Фелікс грається. Багато з цих іграшок це купили родичі. Наприклад, це від мами. Мама дала гроші, ми купили. То подарували. І так Том подарували йому. Це не все. А, це дивіться, я була в шоці. Воду заливаєш, і потім воно застигає, ці рибки. Вони були взагалі...
Вода застигла?
Так, вони були взагалі маленькі. Такі ці рибки, вони виросли і застигли. Це дуже класний стіл для Лего грати. Ви бачите, можна просто малювати, ось так його класти. І ти малюєш чи ось так, і легом граєшся. Тут знизу є полиці, де все лего лежить. Там дитина бере і там відразу складає.
Дуже зручно, дуже класний стілець. Вони так чередуються, то вони дуже багато граються легом, то дуже багато машинками, то Барбі разом граються. Ось так. Мені дуже подобається ця кімната, тому що вона досить світла. Тут завжди світло є, падає сюди, і вона досить велика, я б сказала, для ігрової. І ну тут також іграшки. Та, я знаю, багато різні ігри, слайм, плейдо, іграшки, рюкзаки, ну і одяг Фелікса. Мінус цієї шафи — це тому, що тут тільки одна полиця і все, і от сюди вішати. Тобто мало куди можна поскладати речі. І що я казала, що тут немає шафи для теплого одягу, в мене тут весь теплий одяг лежить, і літній одяг також тут. Якось ось так. Дивись, відразу видно, що кімната дитини, він помітив її. Треба буде все це потім фарбувати, прибирати, але це не перше. Я вже стільки відтирала. Тут кімната Джеми. Як Джеми? Тут кімната, вони обоє сплять, тому що я думала, що Фелікс не буде сам спати, тому я вирішила їх разом. Але що я бачу, <laughs> що Фелікс більше тут спить, ніж Джема. Джема до нас завжди приходить. Не знаю, можливо, через те, що вона дівчинка, а Фелікс так, він набагато краще тут засинає і може спати всю ніч нормально. Ці два ліжка ми купили з Ілією на Амазоні. Вони, до речі, коштували по 130 доларів. Тут м'ягенька подушка, також вони світяться. Джема, де тут пульт від них? О, є навіть пульт від них. Бачите, ну коли темно, вони класно світяться різним кольором, можна включати. Класне ліжко, ну от подобається. Це twin size. Декілька тумбочок. Іграшки Джемини, вона любить гратись тут окремо від Фелікса іноді. І також такий самий шкаф, як і там. Всього одна полиця з тої сторони. Тут також є іграшки різні, її сумочки різні. Тут в мене нас Лего заховане, те, що Феліксу не можна. Деякі я іграшки чередую, якщо він захоче пограти, чи Джема в Лего, то ми їм дістаємо. Різні сукні. У Джеми дуже багато кузенів, і, напевно, 80% суконь це їй віддають. І десь 20 я купляю, ну я так думаю. Ну да, і так само одна єдина полка, це дуже-дуже незручно, бо одяг зимній, він великий, то, коротше, це мінус. Ну, також там Джемини літні речі. Тут є дитяча ванна відразу, ну як дитяча, тут ми всі Миємось, купаємось. Ванна, туалет і рукомильник. Тут, до речі, у мене є така полиця, яку мені подарували. У нас був такий в церкві конкурс, чи що кожен приносить на 30 доларів щось подарувати. І якось так кому що попадеться. І мені ця полиця попалась, яка 100 років мені не потрібна, ну, мені здавалось. Ну, але я її поставила, хай стоїть. Тут класне місце є для пральної машини та сушильної. Відкривається. Також в мене тут різні мої пилососи стоять і рушники, там все таке. Не сильно багато що є дивитись. Ну і наша кімната. Та-дан! Це master bedroom, ліжко, місце, де я працюю, роблю відео. Ця шафа Фелікса з Джемою, з їхніми книжками. Вони їх завжди перед сном читають, щось там обирають. Ну, бачите, потім такий срач. Хто прибирає цей срач? Правильно, я. Оці, до речі, nightstand, дві тумби. А ми їх купили на Таргеті. І ось ці лампи, також Costco було дві за 30 доларів. Щось таке. А потім я бачила десь в магазині в Лоусі, чи де ми бачили в Home Depot, одна там за 30-40 доларів була. Тут йде вже душ, душова. Туалет, душова і третій рукомильник. Класно, що тут можна речі класти, але маленьке, маленьке, невелике. О, і мінус це ось цей шкаф. В нас не поміщаються тут речі. Ви пам'ятаєте, у нас були великі шафи, і можна було багато що скласти, а тут, мама рідна, на нас з Іллею двох оця тільки сторона шафа і вішати. Документи різні, наприклад, колонка стоїть у Ільї, музикою займатись. Немає де діти. Також теплі речі інші. Хоча зараз ви подумаєте, от Катя, жиру бісишся там, <laughs> нормальна квартира. То це, ну, нормальна, хороша, якщо зрівняти з тими квартирами, тут, що тут взагалі є, ну, нормально. Знизу таке все маленьке, а другий поверх він набагато більший, кімнати великі достатньо. Ну, нам залишилось тут жити приблизно декілька місяців. Потім скажемо, куди ми переїжджаємо, як. Ну, куди переїжджаємо? Тут по дельці, по цій місцевості. Нікуди в Каліфорнію не їдемо. <laughs> Поки що так. Ми поки що тут прожили 6 місяців в цій квартирі. І що я можу сказати? Ну, для короткого сроку взагалі класно тут пожити. Ви бачите, я така людина, що я мало щось купляю, якщо зрівняти з іншими людьми. Не знаю, відразу думаю, чи треба мені, чи не треба мені. І Не купляю багато речей, тому здається, що все пусто. Я маю на увазі якихось полиць, якихось, я не знаю, гарних ламп. Чи скільки приблизно коштує знімати ось таку квартиру в цій місцевості? Десь приблизно 2000 доларів плюс-мінус. Ще додатково треба за електрику платити. Ну, до 200 доларів на ось таку квартиру електрика йде. Чим взагалі живе ця місцевість? Тому що тут є військова база, по-перше, по-друге, тому що. А тому що ще? Все, напевно. <laughs> На цьому, я думаю, тримається майже все інше. Наприклад, будівництво багато хто займається. Чому? Через те, що сюди приїжджають військові і для них будують будинки, їм дають малесенькі проценти. В принципі, вони можуть собі дозволити мати будинки різні. І виходить, що все життя побудовано через військову базу. Якось так. Я надіюсь, вам сподобався мій рум-тур, де ми живемо. І надіюсь, що через декілька місяців я буду робити новий рум-тур нового приміщення. Добре, зайчик, в нього кров іде. А також хочу сказати, що ви завжди можете мене підтримати, просто підписавшись на Ютубі і поставити вподобайку. Також ви можете підписатись в мене в інстаграмі. Я також досить багато пощу там цікавих відео, інформації про наше життя тут. Там більш такого real life контенту. Підписуйтесь туди, там вже в мене більше 20 тисяч. Мені дуже приємно. Ну і найголовніше, я бажаю вам класного сьогодні дня. Надіюсь, ви всі в безпеці, себе класно почуваєте і миру та любові вам в ваших сім'ях, що я завжди кажу вам, бо це, як на мене, найголовніше. Побачимось в наступному моєму відео. Па-па!